Всім величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині А Т Б. Точніше, це не акційні товари, <laughs> а акція сім днів. Набір Аквафор змінних картриджів чотириста тридцять дев'ять гривень, три штуки. Так, добре, хочу вам подякувати дуже сильно за вподобайки ваші. І пам'ятайте, що коментарі ви ставите особисто для мене за мою роботу, а не магазину А Т Б. Дивіться, цікава така е- банка скляна з кришкою, з стрічкою на шістсот грамів, сімдесят гривень. Тут у нас келихи для пива вісімдесят гривень, п'ятсот п'ятдесят грамів. Точнісінько такі самі келихи були, <laughs> коли я з татом ходив у пивбар. Я ще маленький ходив з ним у пивбар. Ну як, я не пив у пив, <laughs> а пам'ятаю просто оці келихи. І коли заходиш в цей пивбар, дуже смерділо рибою таранкою. І завжди оця продавчиця, яка розливала оце пиво, завжди була в брудному а, тому, як він називається, фартуху. <laughs> І я завжди дивився, думаю, чому у неї завжди такий брудний фартух? Ємність на дві, на два і три літри, триста сорок дев'ять гривень. Ну, ви зрозуміли, да? Це для запікання. Ось така ємність Люмінарк, двадцять шість сантиметрів, сантиметрів діаметр. Також для запікання. Дивіться, які гарні чашки, великі, на тему мусіндри і тема лаванда. До речі, вони йдуть великі на п'ятсот двадцять грамів. Ціна такої чашки вісімдесят п'ять гривень. А я питаюсь сам себе, а що це таке? Давайте відкриємо, подивимось. Багатофункціональна овочерізка з друшляком і контейнером. Так, ось так вона виглядає. Тут є дуже багато усіляких насадок. Дуже багато. Вставляєте сюди цей отвір прямокутний. Додаткова ось така насадка. І ще йде овочечистка. Ціна такої штуки двісті сорок дев'ять гривень. Так, ось такі набори для сипучих. В упаковці п'ять штук, вони йдуть на літр. Усі йдуть з кришками. Кришки можете вибрати по кольору, які вам до вподоби.
Ціна такого набору, буду заокруглювати до більшого, сто гривень майже. Так, господинки, салатнички від Luminarc, невеличкі, ну тобто порційні, мабуть. Діаметр дванадцять сантиметрів, п'ятдесят три гривні. Так, ну а це Luminarc скляний судочок. Хороший якісний пластик, закривається з двох сторін, з цієї сторони і з цієї сторони. Мабуть, на літр вісімсот двадцять, да, грамів, здається, якщо я не помиляюсь. сто тридцять дев'ять гривень на вісімсот двадцять грамів. Так, на поличках в магазині А Т Б з'явились ось такі рушники. Розмір метр сорок на сімдесят, великий, двісті шістдесят дев'ять гривень. Пластикові салатники, три кольори, на п'ять і два літри, сімдесят гривень. З'явилася ось така садова арка. До речі, хочу сказати, що минулого року, коли вони з'явилися, їх розібрали буквально за декілька годин, тому що в коментарях писали, хтось хотів купити. І я прийшов вечором, в магазині вже їх не було, розібрали швидко. Тому, кому потрібно, зверніть увагу, розмір бачите на екрані цієї садової арки. І зараз вам скажу ціну. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, ось такі миски на шість літрів можна придбати за п'ятдесят три гривні. Є прямокутні і круглі. Пластикові відра. Зараз скажу, на скільки літрів, і подивимось на ціну. Відро йде на десять літрів, сімдесят п'ять гривень. Так, з'явилися ось такі контейнери прямокутні, в наборі три штуки, усі йдуть з кришками. Виробництво Турція. Так, на триста п'ятдесят грамів, шістсот п'ятдесят грамів та літр двісті. Ціна набору сто гривень. Набори з кухонним приладдям. В наборі пензлик, лопатка та вінчик.
Відтворюють українські традиції теплого чаювання, зберігаючи
Набір сто гривень. Літній умивач для скла, це йде концентрат, розводиться на шість літрів. З ефектом антимошка. Ціна тридцять гривень. Поліроль спрей, чорна гум-, гума. Це йде, а, кондиціонер спрей для шин автомобіля двісті грамів.
шістдесят гривень. Тут я бачу, з'явились знову, вони часто бувають ось ці гелі. Ялівець протизапальний для суставів
Пластівці, що дають вам можливість додавання натурального
з екстрактом медичної піявки, і вони всі йдуть по сто грамів.
залийте молоком, йогуртом чи кефіром.
Ціна тридцять гривень. Освіжувачі в автомобіль. Дуже багато різних ароматів: морський, апельсин. Тут ще є лаванда та ваніль. Ціна сорок чотири дев'яносто. А тут у нас ось такі заколки для волосся краби. Ціна заколки двадцять гривень. Блиски для губ, прозорі, з різними ароматами, мабуть. Ціна шістдесят три гривні. Так, це вже йдуть туніки жіночі, сто відсотків бавовна, триста сорок дев'ять гривень. Давайте якусь відкриємо. Оцю, мабуть, у смужечку. Бачу тут скільки. Ага, ну, кольори розмальовки різні. Розміри йдуть п'ятдесят, п'ятдесят два. Давайте оцю відкриємо, подивимось. Ось такий вона вигляд має. Ну, що я скажу, це такі вдома ходити. Є кишеньки. В кого а, своя, свій будинок, можна з літньої кухні перебігти до хати. Так, якщо ви втомились за вечір, ось така освіжаюча маска для шкіри навколо очей. Положити в холодильник буквально на тридцять хвилин. Надягаєте, закриваєте очі, надягаєте і відпочиваєте, релаксуєте. Так, дивіться, ще є такий кавун. Ну, цей гель дійсно освіжає. Можна спробувати, купіть. Релаксуйте, відпочивайте.
Соком. Смачний та корисний запас на кожен день. Зок. Якість від Одеського заводу дитячого харчування.
сорок п'ять гривень ця маска для шкіри навколо очей. Так, Стоп Біо нашийник протипаразитний для дрібних собак та котів. Ціна такого нашийника сорок п'ять гривень. Шпажки бамбукові, тут сто штук, тридцять гривень. Простирадло на резинці, це йде, ну, написано, що Узбекистан. Розмір, бачите на екрані. Звичайно, що сто відсотків катон. Жіноча білизна сімдесят гривень. Шкарпетки дитячі в упаковці три штуки для хлопчиків та для дівчаток. Три пари в упаковці п'ятдесят три гривні. Так, а простирадло, я сказав ціну триста тридцять дев'ять гривень.
Ось такі легенькі дихаючі кросівки жіночі. Що я скажу, цікаві, на літо дійсно хороші. Ну, також є і чоловічі кросівки з тридцять дев'ятого по сорок п'ятий розмір йдуть. Темно-сині і ось такі темно-сірі. Так, ну що ж, знову в АТБ подушки, розмір сімдесят на п'ятдесят, зовнішня тканина мікрофібра, середня жорсткість, не а, втрачає форму, зберігає свіжість, гіпоалергенна. Так, дорогі мої, напишіть, будь ласка, хто купував подушки, напишіть нам, чи хороші, хороша якість цих подушок, будемо вам дуже-дуже вдячні. Ціна взагалі халява, двісті двадцять дев'ять гривень. Це найнижча ціна, яку я бачив на подушку. Так, ну що ж, вітаю. З'явилися в АТБ штучні квіти. Взагалі не знаю, коли ще вони були, в таких от в горщиках. Квіти в горщику, декоративна рослина. Дивіться, тут різні-різні, до кольору, до вибору. І ціна шістдесят гривень. Ну, а це віяло пахало, до речі, можна сказати, не тільки для вогнища можна використовувати. Воно ще дуже круто, якщо дуже жарко, воно надзвичайно круте дмухати на себе. Кольорів дуже багато всіляких. І ціна такої е, дмухалки двадцять сім гривень. А це йде скрибок водозгін. Хто займається йогою, є килимочки для йоги. Розмір метр вісімдесят на шістдесят. З резинками йдуть. Кольори також в асортименті. сто сімдесят дев'ять гривень. Короб для зберігання. Давайте відкриємо, подивимось. На малюнку видно, що, але вживу на краще буде мати вигляд та дивитись. До речі, що я скажу, дуже класна штука. Тут можна скласти усі дрібнички. Ну, я маю на увазі там білизну, шкарпетки. Він складається, розкладається квадратної форми. Дуже хороша штучка.
Ціна такого короба сто двадцять дев'ять гривень. Садовий секатор. Ціна сто гривень. Теж дуже хороша штучка. Оця це засіб для хімчистки салону. Тут п'ятсот грамів і пляшка йде з пульверизатором. Також є а, спосіб використання написано. Дуже хороша, дійсно дуже хороша штучка. Навіть можна використовувати вдома. Набір мотузок господарських. Розприскувач садовий на два літри. Мастило універсальне шістдесят гривень. Рукавиці садові за пару двадцять шість гривень. Сітка антимоскітна, завіса на магнітах, розмір бачите на екрані. Так, і що тут? Не пролітають комахи, не потрапляє пил. Ну, добре. сто двадцять дев'ять гривень. І я бачу, що вже а, з'являються такі серйозні іграшки для дітей. Дивіться, самокат дитячий, триколісний, з колесами, що світяться. Так, ось така швабра в АТБ з щіткою і з віджимом. Віджимає воду щітка, ручка витягується, я думаю, да? Чесно скажу, це хороша ціна, тому що в іншому магазині така коштує чотириста гривень. Так, я думаю, поки я познімаю промгрупу, то оці набори порозбирають. Їх було багато, тут вже, дивіться, порозбирали декілька штук. А це такі, бачите, писанки, крашенки дітям на Пасху фарбувати вже йдуть пензлики і фарби. Дуже хороший набір. Хто хоче машину АТБ, ціла фура. А пам'ятаєте таку ляльку-одягальку? Її треба одягнути. Вона магнітна. А в нас, пам'ятаєте, яка була така паперова, і ці, а, цей одяг завжди рвався. Оце класна штучка. Навіть котика можна одягнути, створи свій образ. Дивіться, що тут всередині. Давайте відкриємо, воно все поприліпало, тому що воно ж на магніті. Ось такий котик, і тут ціла купа одягу. Все магнітне, взагалі супер. Просто накладаєте одяг і все.
Що це воно таке? Антистрес ще й світиться. Надзвичайно круті блокноти, хто малює альбоми для малювання, скетчбуки. Боже, мені аж самому захотілося купити і щось малювати. Але я люблю розмальовувати картини за номерами. На жаль, зараз нічого немає, ніяких картин. Ой, тут дивіться, яке поле з маками. Ціна шістдесят гривень. Так, ну це для дівчат взагалі супер. Дивіться, тут така косметичка йде цікава, а, з паєтками кольоровими. І в наборі там багато фломастерів. Здається, сім кольорів, навіть більше. шість, шість, раз, два, три, чотири, п'ять, шість кольорів. І тут можна оцю косметичку розмальовувати на свій дизайн. Створити косметичку за своїм дизайном. Потім вона можна її попрати, знову стирається і знову можна малювати. сто дев'ятнадцять гривень. Дорогі та мої найкращі, я хочу побажати вам всього самого найкращого. Міцного вам здоров'я, економних покупок. Я хочу, щоб у вас було все гаразд. І до зустрічі вже в наступному відео. Всім пока!